Сумочка Крем плюс Екстра 15 кг, якщо не помиляюся, 15 кг. Так, крем плюс екстра 15 кг, 7650 гривень. Дуже класний лотик. Тут є у нас Michael Kors. Такого типу зелена сумочка на ремінці довгому. Тут у нас є бананка від Adidas оригінальна. Дуже класна. Тут у нас є така сумочка, вона защіпається, просто в мене немає на це часу. Вона защіпається, бачите, від Gucci пише, але чи воно Gucci, Бог його знає. Такий рюкзак шкіряний, класний. Такий шопер, але він як сумка. Можна його носити як сумочку. Така цікавенька сумочка, її добре відпарити, відносити і все там буде добре. Далі така яскрава рожева бананка. Наступна в нашому лотику це така сумочка. Не знаю, чи тут немає довгого ремінця, ні, немає, але тут дві і ще одна така маленька. Як покрутити добре, то можна трошки подовжити, але то, напевно, максимум ремінця його. Наступна у нас така сумка, теж на як рюкзачок. Такого типу сумочка маленька на ремінці. Наступна у нас такого типу, шкіряна, чорна, без нічого лишнього. Наступна така. Вона класна, прикольна. Далі у нас така сумочка на ремінці. Тут знову ж таки є ця маленька така штучка. Це, я не знаю, це клатч такого типу. Сумочка така якась пляжна, класна. Наступна в зеленому такому прикольному принті, довгий пасочок такого типу сумка. Дуже класний гірчичний колір, покажу вам всередині так швиденько. Така в полосочку. Дуже велика, класна сумка. Така ж дуже вмістка. Тут я, напевно, можу залізти. Наступна у нас такого типу сумочка. Далі у нас така, теж тканинна, така чорна, базова. Тут вона ще й зав'язана чогось. Далі така сумочка, як бананка. Така сумочка гладенька, прикольна, прикольна така на ощуп, є кишеньки, на замочку. Така у нас спортивна, напевно. Таке як валіза, сумка така для студентів вона називається. Такий рюкзак такого типу. Далі у нас така яскрава, блискуча, золото рожевого кольору. Такого камера не передає, звісно. Такого типу сумочка біленька. Маленька сумочка.
Такого типу шкіряна. Наступна у нас така як замша синьо-зеленого кольору полоску. Знову ж таки пляжна. Класно, тут такі класні паски. Далі у нас така як рюкзак, дуже вмістка. Показую буквально останні позиції. Нагадую, що це у нас крем плюс екстра 15 кілограмів, 7650 гривень. Така сумочка ще є. Такого типу теж подорожувального, там хрест намальований. Далі така сумочка оранжева. І остання позиція в цьому лотику така класна. І отака. Пишіть мені коментарі.